Сьогодні ми з вами приготуємо отакі деруни велетні із курячим філе всередині. Нам потрібно взяти одне куряче філе, розрізати його отак впоперек, зробити дві ніби відбивні. Беремо трішечки вершкового масла, додаємо паприку, додаємо трішечки куркуми, сушеного чеснику, солі, перчику. Робимо таку заправочку, заливочку, маринад і маринуємо м'ясо. Змащуємо з обох сторін, накриваємо харчовою плівкою, залишаємо на декілька хвилин. Тим часом беремо дві здорові картоплини, натираємо на крупну терку. Нам повинно вистачити на дві порції. Беремо пергаментний такий квадрат, змащуємо його олією і викладаємо на нього, на одну половину викладаємо картоплю, частину картоплі. Солимо, перчимо, викладаємо зверху м'ясо, викладаємо ще одну частинку картоплі, теж присолюємо, приперчуємо, лопаткою гарненько підрівнюємо всі краї, притискаємо його, робимо таку, придаємо форму, щоб воно було охайненько так і щільненько. Накриваємо другою частиною пергаменту і защіпуємо всі краї таким гарним конвертиком, щоб соки ніде не витікали. Ось так, таким чином. Защіпуємо, закладаємо один крайочок за другий, і отак воно виходить охайно. І робимо так само другий. Картоплю умовно ділимо на 4 частини і одну частинку викладаємо, солим, перчим, м'ясо, викладаємо зверху другу частинку, солим, перчим, придаємо форму, закриваємо пергаментом, все так, як і першого разу. Виходить охайно, гарно і нікуди не тікає сік. Виходять у нас такі гарні гаманці, викладаємо на суху сковорідку, розігріту вже суху сковорідку. Обов'язково накриваємо кришкою і готуємо по 10-15 хвилин, залежить від товщини картоплі і м'яса. 10-15 хвилин і з кожної сторони. Відкриваємо, перевертаємо на інший бік і досмажуємо до готовності вже. І виходить у нас дуже смачна страва, чи то на обід, чи то на вечерю, чи то навіть як гості прийдуть. Дуже виходить яскраво і смачно. І соковито. Ось так. Додали овочів, зелені. Виходить дуже гарно. Тому нехай вам смакує, готуйте.